Привіт! Тебе вітає Коростишівський педагогічний фаховий коледж імені Івана Яковича Франка. Місце, де мрія стати вчителем втілюється в реальність. Професія вчителя – одна із самих шанованих та почесних професій. Але не слід забувати, що це ще й дуже складна, відповідальна праця, бо вчитель для учнів є взірцем у мисленні та поведінці. Тож якщо ти готовий відповідати за наше майбутнє, від щирого серця любиш дітей та хочеш виховати освічену молодь, котра змінюватиме світ на краще, то тобі до нас. У нас ти можеш навчатися на вчителя з початкової освіти за однією з додаткових спеціалізацій, на вчителя трудового навчання та технологій та на вчителя фізичної культури. О, а тепер давай поговоримо про те, як тобі потрапити до нас. Для вступу тобі потрібно перше – створити електронний кабінет. Для початку в браузері шукаємо сайт Коростишівського педагогічного коледжу. На ньому знаходимо вкладку «Абітурієнт». У нас відкривається сторінка приймальної комісії. Саме тут ви можете знайти всю потрібну інформацію. А ось і посилання для того, щоб створити електронний кабінет. А нижче відеоінструкція. Друге. Написати мотиваційний лист. Якщо коротко, в ньому ти маєш дати відповідь на питання, чому ти хочеш бути вчителем та чому заклад повинен обрати саме тебе. Детальніше дізнатися про нього можна на нашому сайті. Тут ти знайдеш і поради, і структуру листа, і навіть покрокову інструкцію щодо його написання. Переходь за покликанням. Третє. Скласти випробування. Для осіб, які вступають на спеціальності початкова освіта й трудове навчання та технології, це індивідуальна усна співбесіда з української мови. А для тих, хто вступає на вчителя фізичної культури, це творчий конкурс з фізичної підготовки. Головне, не бійся, ти точно впораєшся, бо ми чекаємо саме на тебе.